Вітаю! Мене звати Ірина і я частина команди European People Media. Сьогодні з'ясуємо, які вправи нам допоможуть, щоб натренувати пам'ять. Гаджети, додатки, автоматизація, прогрес – справді наше включення в оточуючий світ в деяких аспектах значно змінилося. І це на краще. Але часто ми використовуємо пізнавальні процеси мінімізовано. Людині вже доволі важко запам'ятати номер телефону або точну адресу друга. Що ж зробити, щоб покращити пам'ять? По-перше, запам'ятайте, що вона як м'яз, її можна натренувати. Виділяють три види пам'яті. Сенсорна – це інформація від наших органів чуття, яка передається автоматично. Короткочасна – інформація в ній утримується всього тридцять секунд і без повторення швидко забувається. Довготривала – інформація зберігається там десятиліттями. Ще ви можете почути про слухову, зорову, рухову та комплексну пам'ять. Тренування пам'яті необхідно кожній людині, яка бажає підтримувати свої когнітивні здібності в хорошій формі та уникнути проблем із запам'ятовуванням, яке неминуче виникає з віком. Значну роль також відіграє увага. Тож, розбудіть ваш мозок. Можете почати з відомої гри Memory, де вам необхідно знайти пари однакових карток. Під час побутових завдань підключайте неробочу руку. Ваша рухова пам'ять чудово знає, як виконувати звичні дії робочою рукою, а використання іншої руки формує нові нейронні зв'язки та стимулює рухову пам'ять. Достатньо виконувати прості завдання, наприклад, тримати зубну щітку або написати кілька речень чи застібнути гудзики. Слухову пам'ять можна покращити простим читанням тексту вголос. Вивчення іноземної мови також сприяє покращенню пам'яті. Я впевнена, що багато з вас вже займається цією вправою. Запам'ятайте телефонні номери. Почніть із найближчих людей і поступово розширюйте списки. А також вчіть вірші. Виберіть один із предметів у кімнаті, уважно на нього подивіться тридцять секунд, потім відверніться або заплющіть очі і спробуйте докладно його описати. Увечері спробуйте згадати, кого ви зустрічали дорогою, у що були одягнені ці люди, які машини стояли у дворі. Це також гарна вправа, яку ви можете зробити разом з дитиною. Не забувайте й про кросворди або картинки типу «Знайди десять відмінностей».
Знайдіть або попросіть когось написати список із двадцяти слів, які не поєднані між собою логічно. Тепер уважно дивіться на них протягом дев'яноста секунд. Можете відразу поєднати їх за допомогою візуальних асоціацій. Це іноді спрацює. Далі спробуйте на окремому аркуші записати слова, бажано у тому ж порядку. Що частіше ви будете робити таку вправу, тим краще будуть результати запам'ятовування. Робіть ці прості вправи, і ви обов'язково відчуєте зміни. Піклуйтеся про себе. З повагою, ваш І Пі Ем.